Вітаю на уроці математики. Порахуйте усно і надайте відповідь. Постав відео на паузу, усно порахуй і перевір. Постав відео на паузу, усно порахуй, перевір. Напишіть каліграфічне число, відповідь. Добуток чисел двадцять чотири і десять. Отже, запишіть, будь ласка, сімнадцяте вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Отже, відкриваємо сторінку сімдесяту, завдання триста вісімдесят чотири. Нам треба з вами скласти вирази на знаходження добутку, скориставшись таблицею, і обчислити їхнє значення. Працюємо усно. Усно порахуй, перевір. Вирази триста вісімдесят п'ять. Запиши, виконай е, обчислення самостійно, потім перевір. Порівняй завдання триста вісімдесят шість, порівняй усно. сім помножити на тринадцять і три помножити на сім. п'ять помножити на шість помножити на два і дванадцять помножити на п'ять. сім додати чотири помножити на три і сім помножити на три додати чотири помножити на три. вісім помножити на п'ять додати сім помножити на п'ять і вісім плюс сім помножити на п'ять. Вирази триста вісімдесят сім працюємо усно. Обчисли значення виразу і надай відповідь. Задача триста вісімдесят вісім. Нам треба розв'язати і порівняти задачі. Перша задача. Для оздоблення театрального костюму купили три метри стрічки на суму двадцять сім гривень. Скільки гривень коштує один метр стрічки? Як нам дізнатися? Нам треба двадцять сім поділити на три. Саме так. Дивимось другу задачу. Для оздоблення театрального костюму на суму сорок п'ять гривень купили стрічку по дев'ять гривень за метр. Скільки метрів стрічки купили? Що нам треба зробити? Нам треба сорок п'ять поділити на дев'ять. Так. Розві... Третя задача. Для оздоблення театрального костюму Для оздоблення театрального костюму купили три метри стрічки на суму двадцять сім гривень. Скільки метрів стрічки можна купити за вісімдесят одну гривню, якщо ціна стрічки така сама? Отже, дивимося, ціна однакова, але нам за двадцять сім гривень ми купили три метри, значить двадцять сім. Нам треба поділити на три, і ми дізнаємось ціну. Це буде дев'ять гривень. Як нам дізнатися, скільки купили? Якщо вісімдесят один ми поділимо на дев'ять, то ми дізнаємось кількість. дев'ять метрів. Подивіться, будь ласка, на наступну задачу. На пошиття двох однакових костюмів витратили вісім метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити, використавши двадцять метрів тканини? Нам потрібно дізнатися, скільки потрібно нам для одного костюму. Отже, вісім поділити на два – це буде чотири метри для одного костюму. Значить, якщо для одного костюму чотири, то двадцять поділити на чотири буде п'ять метрів використали для пошиву. Е, так, отже, п'ять костюмів пошили. І так, Максим народився четвертого квітня, а Ніна двадцять третього березня. Скористайся календарем і обчисли, скільки днів минає від дня народження Ніни до дня народження Максима. дванадцять днів. Ваше домашнє завдання. На сторіночці сімдесят другій у підручнику задача триста дев'яносто перша і знайти значення виразів номер триста дев'яносто два.